Іван Багряний, Марічка Міщенко. Слова минулого голосом майбутнього.
Пересмагло, порепались губи, цілував лише вітер та час. Я такий необтесаний, грубий, і мій біль не за вас, не про вас, не про вас, що спокійні і певні, не про вас, в кого сила, закон, що прийшли і, мов велетні древні, штурмом злота взяли Рубікон. Узяли і усілись на троні, щоб судить непокірних братів. О, віки наші скарби мільйонні, наші ви й до незнаних часів. Не за їх ще скрицевих Нью-Йорків загнуздали, мов спрут, бігуни. Нарядили любов у опорки, а культуру у панцир війни. Або тихо, шляхетних, що мітять на героїв казковий шолом, золотаві вінки Афродіти, а сестрі дні печаллю розбиті і ганебне тавро на чоло. Такі чисті, культурні, чисті, непокірних пускають в розход. І на брата, на братові діти шлють наклепи й десятки угод. За продажне, за мілку монету, за блискучі дзвінкі копійки. Не про вас я, ось що вам поети, такі мудрі, гуманні такі. Я всього лиш, всього про Марію. Я про тих, кого час загнуздав, димом смирни в легендах овіяв і пожер ваш голодний удав. О ви люди, брати по планеті, о в'язниць і законів творці, ідеал ваш, новенькі штиблети і портфель в худосочній руці. Ви боги, владарі, ви кретини, хто сказав вам, що радість закон? Мабуть, той, що єдину дитину зґвалтував для рублів, для корон, ну а після в костьолі, у клубі розпинався за брата свого, смертним боєм ламав свої груди. Да я за него и в петлю, и в огонь. Так, я знаю, я виріс між вами. Так, я знаю, бодай би не знать. Ви за підлість уб'єте вінками, за любов будете умирать.
Як пройдете за браму в майбутнє? Хто ж бо там поручиться за вас? Ви ж смієтесь, смієтесь на кутні, що проглинете радісний час. Розікрадете радості в брата, обміняєте щирість на кров. Знов безсовісний буде багатим, і в загоні, в повіях любов. Там піднімете серце мотором, зведете діафрагми очей. Рабський мозок, невільний учора, по шаблону дротів потече. Ні, не встанем, не встанем з могили. Привітать вас, васали нові. Не для того літа розгубили і любов потопили в крові. Ось прийшли і пройшли покоління, на кістках животієте ви. Такі ж сірі і жадні створіння, як вихрастій моїй голові. Так ідіть же в прийдешнє незнане, свої скарби і досвід несіть, і незнане обернете в знане, на шаги почеканите мить. А як пройдете браму в майбутнє, не кажіть, що у вас були ми. То було просто так, на розпутті, серед вічної вічно зими. Я всього лиш, всього про Марію. І я про тих, кого час загнуздав, димом смирни в легендах овіяв і задушив ваш голодний удав.
Свідома молодь – це майбутнє нашої країни. Марічка Міщенко. Свідомий голос майбутнього України.